Двоє найманців готувалися до вчинення теракту із застосуванням вибухівки на території Фастівського району. Запобігли вчиненню теракту правоохоронці Фастівського управління поліції Київщини спільно з працівниками Служби безпеки України. Фігуранти через Телеграм за грошову винагороду мали виготовити саморобний вибуховий пристрій для подальшого підриву ТЦК та інших органів державної влади. В ході проведення оперативно-розшукових заходів встановлено, що зловмисники за місцем мешкання на Обухівщині зберігали значну кількість вибухової речовини, яку виготовили самостійно на замовлення спецслужб Російської Федерації. Під час обшуку із залученням вибухотехніків поліції Київщини в кімнаті, де проживають фігуранти, було виявлено та вилучено 2 кілограма вибухової порошкоподібної речовини, виготовленої із побутових хімічних засобів, вогнегасник, який мав слугувати контейнером, металеві болти, цвяхи, мобільний телефон із перепискою з куратором та аркуш паперу з інструкцією по виготовленню вибухової речовини. Обох фігурантів затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Ними виявилися 27-річний житель Дніпропетровської області та його ровесниця з Київщини. Слідчі за процесуального керівництва Київської обласної прокуратури повідомили зловмисникам про підозру за фактом готування до вчинення терористичного акту за попередньою змовою групи осіб, а також незаконного виготовлення вибухових речовин та вибухових пристроїв. Їм загрожує 12 років позбавлення волі.